Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Продовжимо нашу прогулянку по садовому центру. Погляньте, які красиві листочки і які гарні квіточки. Назву ви можете прочитати і прочитати про цю квіточку більше. Але хочу вас попередити, що дуже екзотичний запах і не всім сподобається. Будьте обережні, купуючи таку рослинку. Дуже багато різних ліан. Це клематиси, можете переглянути, які ще сорти є, яких у вас немає, і теж про них почитати. Дуже багато багаторічних граней, садових, тобто різні кольори. Це просто знахідка, тисячолисники і ехінацеї. Мені дуже вони подобаються, як дуже посухостійкі рослини. І, як бачите, різновид непоганий. Хоча бувало, що влітку ми бачили і набагато більше сортів та видів. Можна вибрати собі щось. Кущики ось такі, і це гайлардії. Вони теж раніше відносилися до цього виду рослин. А це екзотичний куточок з цитрусовими. Мені дуже сподобалися ось ці фігурки. Вони схожі на справжніх, якісні дуже і, звичайно ж, якісна ціна. Вирішила не розділяти вже для двох каналів садові фігурки і горщики, а все показати заразом. Адже квіти без декору не можуть бути. Сезон гномиків, овечок і великодніх кроликів. Трішечки одним оком глянемо на насіння. Вибір дуже великий, але і ціна теж не дуже низенька. Звичайно ж, я роблю все, як бачите, дуже швидко, тому що зупинятися на кожному пакетику неможливо. Ціни ви побачили, вони відрізняються літерою. Я вже показувала вам цю різницю у ціні. В Німеччині користуються великим попитом рослини, схожі на сонечка, на соняшники. Ось такі, як декоративні соняхи, як рудбеки, ехінацеї. Їх завжди дуже багато, різні види такої кількості Їх називають або сонячною квіткою, або очами дівчинки, Метхен Ауген. Я вже говорила про це і показувала. Дуже полюбляють маки, горошок декоративний. До речі, ось побачила пеларгонію із насіннячка. Це я побачила вперше за весь час. Також гацанія користується попитом, хоча не дуже, бо сонечка дуже мало. Ви знаєте, що ці рослини полюбляють сонце. Навіть кактуси в насіння є. Звичайно, поекспериментувала, якби була вдома, але тут проходжу далі. Дуже багато овочів і дуже багато декорацій для саду. Саме жабки – це літня фігурка. До речі, погляньте на ціну. Десь тут була ціна, і вони достатньо дорогі, бо я так підозрюю, що робота ручна. Як бачите, ось ці гномики гарні, ці не дуже. Але ось ці кольорові мені сподобалися. Пілеї, пеперомії, все це тут є у великій кількості. Деякі рослини я навіть вперше, що це пілея, я взнала вперше. Чесно кажучи, хоч я не являюся спеціалістом по декоративно-листяним, але чомусь не думала, що пілея може бути саме такою. І ось, наприклад, пеперомія. Я не бачила ще такого виду пеперомії, саме з такими листочками. Але я стараюся показувати все, що бачу. Зараз переважають великодні кролики, фігурки для домашнього затишку, пташки і, звичайно ж, квіти та композиції. Кількість орхідей не дуже велика. Неодноразово говорила, що в Німеччині користуються попитом саме на Великодень і на свята білі орхідеї. Інколи, бачу, беруть жовті перед Великоднем. Але в основному беруть білі і по декілька штук, створюючи такі композиції. Як бачите, звичайні орхідейки, якість непогана. Це великий розмір, такий достатньо більші стандартів. Дуже багато декоративних горщиків. В принципі, вибрати є що і на подарунок, і собі.
Сподобалися ось оці орхідейки із великою кількістю бутончиків ще. Але вести здалеку собі такий подаруночок, як пам'ятку про цей садовий центр, вирішила, що не треба. На вулиці достатньо холодно і не хочеться мені вже нових проблем. Пафи побачила теж, якого в мене немає, саме ось цей, але не дуже великі розеточки, і тим більше це ще більш теплолюбні, мені здається, орхідейки, тому ризикувати не будемо. Моя орхідея ще десь росте. Ось так пробігаємося швиденько. Цікаві ось ці рослинки. Як бачите, можете теж взяти і прочитати про неї, бо сьогодні я не готова так швидко надавати інформацію. Тим більше, я вже неодноразово казала, декоративно-листові не мій коньок. Я в них не дуже в назвах, тільки в тих, які є в таких магазинах і зустрічаються частіше. Це еуфорбія, молочай міля, здається. І ось що мене притягло до себе. Це рослинка, яка з сімейства амарилісових. Це і резина, воно має дуже яскраві листочки, дуже гарне. І воно ще інколи використовується для галюциногенного напою в деяких шаманських традиціях. Листя дійсно на сонечку переливається, міняє колір, і всі вони резини, вони мають яскраві кольори. Це австралійський кущ, який росте кущем, а в горщику як кімнатна рослина, то кенгурові лапки. І ось така величезна кількість кашпо, горщиків. Як ви вже розумієте, ходити можна весь день, зупинятися біля кожної рослини. Це вже кінець, це бромелієві. Ви знаєте вже, що це не квіточка, а прицвітники. Квіточка дуже маленька, така ніяка. Ось така була моя подорож. Я коли вийшла, я не знала, в яку сторону йти знову. Чомусь неправильно зглянула, як іде автобус, бігла навіть дуже швидко. Знайшла там поодаль світлофор і швидко бігла на зупинку. І вже на зупинці побачила, що у мене ще є 20 хвилин. Це було так не дуже добре, я б ще б краще походила по садовому центру. Але Стоячи тут на зупинці і дивлячись вперед туди вдалину, можна було пройтися хвилин 15 чи 20 до іншої лінії автобусів і сісти там, але я вирішила просто погуляти, понасолоджуватися ось цим яскравим днем, тихим днем і ось таким чудовим мирним небом. Дорога назад, ви знаєте, завжди швидша, бо це додому, та й тим більше ви вже цю дорогу бачили. Потихеньку все роздивляємося, дещо фільмуємо на майбутнє і плануємо наступну подорож. Я дивилася, як можна швиденько добратися до іншого садового центра, щоб встигнути за суботу. Бо неділя, ви знаєте, в нас вихідний і немає автобусів, а там потрібно тільки автобусне сполучення, бо йти достатньо далеко. Не хочу більше таких марш-бросків, краще автобусом із комфортом. Подорож добігає до кінця, я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Нехай наша мрія найбільша, мрія всіх українців збудеться і настане мир і перемога в Україні.